В бібліотеці я працюю вже понад тридцять років. Кардинально змінилася роль бібліотек від читача, який раніше читав все підряд, і особливо була популярна колись російськомовна література, то вже багато років діти російськомовну літературу не читають. Вони читають українську сучасну книжку. Наша бібліотека ніколи не стоїть на місці, ми беремо участь у, у проєктах, ми пишемо, багато виграємо.
Я працюю в хорі вже четвертий рік. Співаємо ми різне, як українські народні твори, так українські сучасних композиторів, також духовну музику та класику. Наймасштабніші проекти – це були грант виграний фільм про Богдана Хмельницького, де ми співали і знімали фільм. Наші герої потребують коштів і, звичайно, ми дуже багато часу зараз виділяємо на волонтерство.
Я вам щиро хочу подякувати за роботу. Я на початку сказав, що ви частина нашої великої команди, і мені насправді це дуже приємно. Мені дуже приємно те, наскільки ми змогли за останні роки рухнути бібліотечну справу і в частині оновлення книговидання, і в частині підтримки місцевого книговидання. Дуже приємно констатувати, що ми бачимо дуже непогані взагалі цифри у нас по бібліотечній цій системі, і знову ж таки особливо в частині дітей і молоді. Звичайно, що щиро дякую нашим музикантам, нашим працівникам муніципального оркестру, нашого муніципального хору. Ми, знову ж таки, не зважаючи ні на що, проводимо величезну кількість заходів і благодійних, і на підтримку війська.
Ви є надзвичайно цінні сьогодні, і ми однозначно сіємо українське.